Далі, презумпція конституційної діяльності е, суб'єктів правовідносин ми не можемо презумувати. Ми щоразу з вами будемо перевіряти, будемо бачити в рішеннях Конституційного суду, що діяльність не відповідає Конституції, так, е, згідно висновків, або ж за рішенням акт не відповідає Конституції. Тобто той або інший варіант м, е, допускається. Тобто це так чи інакше симулякри перетворюються ніби в реальність. Ми ніби будуємо якусь примарну правову державу. Якщо тут загратися, можна, можна створити, ми, ми вже в матриці живемо, якщо так серйозно, тобто інформаційне суспільство, да, певна система. Ми констатуємо наявність чогось, чого немає, або взагалі ніколи не існувало, ніде немає. Тому тут треба обережно з ось такими поняттями, які, по суті, за собою, коли ми ставимо, а що за ним, а що перша основа, а де вона, а яке основне поняття, з чого це, де воно в реальності, і ми в реальності його не знаходимо, це симулякр. Ось такі застороги, коли ви працюєте з будь-якими юридичними документами.